Ми кріпимо сонячну панель карабінами і передаємо її далі нашим монтажникам, які на висоті 25 метрів будуть її монтувати на фасаді 6-го поверху 9-поверхівки. Ось так це виглядає. І зараз панелька буде потроху передаватися нагору. Бодя, а чому цю панель спустили обратно?
Так як я зрозумів, що кріпежі неправильно тримають панель, зараз привезуть інші, більш прочні, які будуть тримати на висоті цю панель.
Чого спускаєшся?
Перев'язатися, передихнути. Зараз Максим приїде, привезе нам коннектори, кабель.
Ну як тобі перший цей?
Нічого, все добре. Все круто виходить, все нормально.
Знадобились знання, які ти отримав на курсах?
Звісно, знадобилися, без них би це було б дуже важко. Так як ти не знаєш, як правильно себе зафіксувати, там, як пользуватися цими механізмами всіма. Це, ну, дуже. <laughs> Тобто, те, що ми людині заплатили за те, що він нас навчив, це зовсім даже, я б сказав би, даже мало, що ми йому заплатили.
І скільки ви заплатили тоді?
$50. Я б, мабуть, даже більше б дав би. Ну, це безпека, це те, що потрібно.
Так. Згоден.
В принципі, все виходить. Ми нацепили вже. Зараз Макс привезе нам оцей другі оконечники, бо ці не підходять, вони виламуються і не прижимають панель.
А скільки коштує монтаж панелей на такій висоті?
На такій висоті людина заплатить нам $300, це тільки за монтаж цих панелей.
Тільки за монтаж.
Тільки за монтаж, так.
Тож, дорого це чи дешево, вирішуйте самі. За будівництвом сонячних станцій під ключ звертайтесь до нас по номеру в описі відео. Льоня, куди ти збираєшся?
Граємося знову.
Знову куди?
Наверх.
На оту стіну?
Да. Да, на стіну.
Що ви там забули?
Ну, будемо далі монтувати.
Сонячні панелі?
Да.
Таке враження, що ти йдеш рятувати світ.
Да, так воно є. Ось блекаути підуть.
Так.
І все. І знову будемо рятувати світ від великої ночі.
Але ж деякі власники квартир заздалегідь готуються до блекаутів і собі отакі от організовують сонячні станції прямо на фасадах домів. І для цього вони звертаються куди? Вони звертаються в нашу компанію EnergoSave Systems. Скільки коштує твій лук?
Мій лук коштує на одного чоловіка, щоб займатися такими панелями, потрібно 300 метрів мотузки і всі остальні приблуди, такі як грі-грі, жимар, голін для страховки.
Угу.
Це іменно тільки для страховок. Для страховки зроблено.
І вартість всього цього наряду.
30 тисяч гривень.
Що потрібно зробити в першу чергу, щоб забратися на висоту п'ятого поверху для монтажу сонячних панелей?
Потрібно основну мотузку, страховочну мотузку закріпити на 10-му поверсі, перепровірити снарягу. Ми перепровіряємо друг друга. Спочатку я страхуюсь, потім Леонід Олександрович страхується, і ми потім перепровіряємо друг друга, щоб виключити помилки, обезопасити себе максимально.
Ну, от, такий базовий комплект, що потрібно для того, щоб займатися.
Тож звертайтесь до нас, будуємо сонячні станції під ключ. Запис на консультацію по номеру в описі відео.